Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні поділюся з вами цікавим варіантом вечері або обіду. Якщо вам подобаються прості та смачні рецепти, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. Із самого початку я розморозила сало, у мене багато запасів є в морозильній камері. Я його промила і нарізаю такими шматочками, щоб було зручно брати і їсти. Тепер приступаю до картоплі. У мене ще досі стара картопля є. Вона, звісно, у жахливому вже такому стані, дуже багато чорної всередині, але все-таки використовую саме її, так як це більш економно, ніж купувати молоду картопельку. Нарізаю її на такі шматочки, її можна довільно нарізати, як вам подобається, можна і просто на 4 частини. Відправляю це все у кастрюлю, там мені буде легше вимішувати, додаю сюди шматочки сала, перчу трішки, додаю сухий мелений чесничок і також сіль. Все ретельно перемішую, олію сюди не додаю, так як сало буде підсмажуватися в духовці і віддавати свій жир саме до картопельки, і вона не буде суха. Спочатку я вирішила запікати у такій ось бляшці, але зрозуміла, що мені треба буде перемішувати в процесі запікання, тому пересипала у таку більшу бляшку, це ще бляшка моєї бабусі, і відправила у духовку на 200 градусів на 1,5 години. Ну а зараз займуся салатиком. У мене дуже багато є свіжого салату, руколи, базиліку. Ми були у селі і мені свекруха надавала всього. Я нічого не купую, використовую те, що в мене є. Всю зелень я промиваю, так само помила я огірочок із помідорою і буду все нарізати. Взагалі такий салатик дуже класно їсти саме весною, влітку треба наїстися всіякої такої зелені, набратися вітамінів, бо взимку все дуже дорого коштує, а поки є село, є свій город, то можна їсти свою домашню зелень скільки завгодно. Взяла велику миску, нарізаю туди спочатку руколу, потім листя салату і тільки тоді вже базилік. Є маса варіантів, як приготувати саме такий салат. Кожен обирає для себе самий зручний спосіб або саме те, що полюбляє. Я не завжди додаю одне те саме в ці салати. Сьогодні в мене буде тут нарізаний ще огірочок, помідор і також буду додавати маслини. Якщо ви бачили попередні мої відео, то я вже схожий салатик готувала. Загляньте в мої альбоми, там є ще декілька відеороликів, де я готувала схожий салатик, і дуже класно, дуже смачний він саме по-літньому. І сюди ж я вирішила додати ще кріп, у мене також його достатньо, тому відриваю корінці, все привезла я з корінцями, так, думаю, довше постоїть воно свіжим. Помила його, нарізаю на невеличкі такі шматочки і буду посипати свій салатик. Сюди ж я ще додам чорний мелений перчик, трішки солі і заправлю звичайною олією. Можна було додати ще лимонний сік або оцет, але я якось саме ось такий салатик із листя салату, не з капусти, полюбляю поливати тільки рослинною олією. Все ретельно перемішую, і в мене салатик готовий. Тим часом у мене запеклась картопелька з салом, дуже проста легка страва. Мені здається, що це картопля дійсно по-українськи. Накидаю я в тарілку, на половину тарілки накидаю салатик, і ось такий смачний обід або вечеря в мене вийшов. На моєму каналі ви знайдете масу цікавих ідей, що приготувати сьогодні, або якісь рецептики, тому заглядуйте в мої альбоми і всім смачного!